1, 2, 3, 4, 5. Перевірка звуку. Вітаю вас, шановні пані та панове. Говорить та показує, напевно. Має бажання Ураган за рахунок ось цієї швидкості. Вийшов Тарас Левандівський зі старту, якого потім Назар Швед та Артем Фаренюк. Зараз хороше перехоплення і завершився у нічию. І лише в додатковий час переміг спочатку. Вчора за 20 після штрафного все продовжимо. Фаренюк забиває гол тим часом. На шостій хвилині рахунок у нас стає 0-1. Зграбно розіграли цей штрафний франківці, але зрештою цей, на перший погляд, незграбний розіграш завершився влучним ударом від Артема Фаренюка. Швидкості. І який зараз був момент, зрізав. Готуватись до контратаки 3 на 3. Потужний удар від Микитюка. Бореться Басіч в відборі. І гол! Гол забиває Сергій Кравчук після передачі Олександра Басіча. Фіксуємо. 14-та хвилина, 1-1 після передачі Олександра Басіча забиває Сергій Кравчук. Ну і Басічу треба окремо подякувати там за суперборотьбу. Ну, треба вже зупиняти Грицину, і це зробив Ланко досвідч. І що, 2 на 1 вихід, може бути хороша контратака. Проходить передача, який момент. Хто десь може більш-менш адекватно підсилити Кардинал. Остання хвилина першого тайму. І знову Ілля Бакінський, потім йому допомагає Володимир Крючок, вже так найбір. Тарас Левандівський, якого потім тренер замінив. І гол забиває Ураган на 22-й. Мав Кардинал можливість забити, не забив. Ну і Ураган, власне, теж мав. Став 1-1, а зараз рахунок у нас вже 2-1 на користь Урагану. Контратака 3 на 1. Басіч, Кравчук. І Сергій Кравчук мав супер. На Микитюка віддав м'яч. І вже знову треба захищатись Кардиналом. Микитюк. І небезпечний удар між ніг. Скипчик та Бондар вийшли з пресингу. І Сергій Кравчук. І Олександр Басіч, який... Хороший пас зараз на Шатурму. Той на паузі. Так ураганівці вводитимуть м'яч в гру. Бондар перехоплює. Кидає в атаку Кравчука. Кравчук бачить Басіча і Басіч. І знову Бакінський має голос, і як треба може сказати. І який момент зараз Олександра Басіча.
І що там? Матчі в другому таймі, звичайно. Олександр Бондар. Передостання рука зараз. Очевидно, була в Михайла Грицини. Судді вирішили не фіксувати гру. І що там? Тож, вітаємо Ураган з виходом до фіналу. Вітаємо Кардинал з чудовим протистоянням. Тепер на Ураган чекає золота серія до трьох перемог, яка розпочнеться в суботу. Ну а на